Паливна заправна станція Танкпул. Як користуватися, як заправити автомобіль самостійно. Для цього нам потрібна карта. Прикладаємо карту, вписуємо пароль, вписуємо кілометраж і вибираємо, яка у нас колонка заправна. У нас це два. Нажимаємо зелений. Все, можна йти заправляти. Підійшли, надягнули рукавицю, щоб не бруднити руки. Відкрили, взяли у нас дизель. І пішла заправка. Так само можна заправити і AdBlue. Дякую за увагу.